На Рівненській атомній електростанції під головуванням генерального директора РАЕС Тараса Ткача відбулася чергова підсумкова нарада з охорони праці. Безпека виробничої діяльності та збереження здоров'я персоналу – це найвища цінність та наша спільна відповідальність. Відтак кожен повинен неухильно виконувати вимоги з охорони праці, зауважив керівник АЕС. На засіданні обговорили стан виконання вимог безпеки та реалізацію заходів з охорони праці на підприємстві. Головний інспектор РАЕС Сергій Гузоватий наголосив на дотриманні стандартів безпечної експлуатації енергогенеруючого підприємства. Звернув увагу на важливості якісного проведення інструктажів та спеціального навчання для працівників атомної станції з метою забезпечення належного високого рівня культури безпеки на Рівненській АЕС.
Здоров'я та безпека працівників є найвищим пріоритетом нашого підприємства. У філії В П Рівненська АЕС щомісяця проводяться дні охорони праці. На підсумкових нарадах робляться певні висновки про роботу служби охорони праці у поточному місяці.
Також на чергову підсумкову нараду з охорони праці було запрошено директорку комунального некомерційного підприємства Вараської міської ради «Вараська багатопрофільна лікарня» Тетяну Латишенко. Вона ознайомила присутніх із ключовими показниками роботи лікарні, кадровим забезпеченням, станом обладнання та планами щодо покращення медичних послуг.
Перше, що я хотіла донести до керівників, що Вараська багатопрофільна лікарня має сучасне обладнання, що наша лікарня має фахівців, які надають допомогу на цьому якісному обладнанні, що в нас в закладі є молоді спеціалісти.
За результатами засідання було визначено пріоритетні напрями роботи щодо вимог та дотримання правил безпеки на атомній станції. Також головний інспектор РАЕС Сергій Гузоватий підкреслив важливість співпраці Рівненської АЕС з Вараською багатопрофільною лікарнею та місцевою громадою задля забезпечення безперебійної медичної допомоги та підвищення якості медичних послуг.
Я впевнений, що така конструктивна співпраця між філією В П РАЕС та міською лікарнею, вона є дуже показовою, вона є дуже корисною як для лікарні, так і для працівників нашої філії.
Дуже вдячна керівництву станції, і це завжди було, і сьогодні є, і я вдячна і пишаюся тим, що ми розуміємо один одного в співпраці. Надіюся, і в подальшому будемо співпрацювати і допомагати один одному.
Альона Грищук, Анастасія Лалак, УІТА З Г РАЕС.